Не случай чого розриють все.
Вони все знають.
А вони знають все, що то
шістдесят п'ять,
Ну от у нашу то
вони
шістдесят п'ять А, шістдесят сім.
строїть.
знають вони про каналізацію.
Значить, шановні, шановна громада, я буду...
Цей же не підписав же Гордійчук. Гордійчук не підписав.
Обирайте мене головою.
Ти ж не в курсі справи.
Правильно, ну то не підписав, то значить воно не должно тут бути.
А я.
Хто за те, щоб головою е, зборів е,
Такого, такого то будинку.
мешканців шістдесят сім, Смірнова шістдесят сім, шістдесят п'ять і шістдесят п'ять А, головою обрати Русов Надію Степанівну, секретарем Віру Філімонівну, будь ласка.
Ми согласні, крикнем даже, согласні.
Згодні, все. Значить, на порядку денному наших зборів єдине питання. Е... <clears throat> Заборонити на сьогоднішній день будувати під нашими вікнами е, гаражі.
Ні, розгляд питання про,
Так,
От і все, да,
про можливість
про, про
гаразд.
будування.
можливість будувати чи не будувати. Значить, тому ми зібрали сьогодні сюди, тому що е, ж, практично двору у нас немає. Е, якщо ще заберуть ось цю прибудинкову територію, то дихати, вибачте, нам не буде. Хто за такий порядок денний? Ой, вибачте, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Всі, звісно.
Всі, дякую вам. І так,
Хто хоче виступити?
Ну, історію питання можна розказати.
так, прошу, ви знаєте.
Я, я можу, можу розказати конкретніше історію того питання, бо вже три роки ми фактично тим займаємося.
Ага.
Е, ще до е, голови Сімашкевича, ще була Волошина, там секретарем керувала, ми подавали тоді ще листи і просили, щоб тут, бо ми чули вже, що тут будуть гаражі, значить, ми подавали листи, вони всі є зареєстровані в раді, в нас копії, ті відповіді, все. Потім, коли прийшов Сімашкевич міським головою, ми зібрали підписи і відправили йому е, цього листа, і рік не мали відповіді.
І від...
Я вважаю, що це взагалі нонсенс, тому що представник місцевого самоврядування має термін місяць. Якщо він за місяць не відповідає, він просить у нас, що питання тяжке, треба вивчити, продовжити.
Продов... Так, так, продовжити термін.
А вони взагалі зігнорували звернення нашої громади.
Між собою домовлялися.
Це сто п'ятдесят квартир, хай буде по три чоловіки в квартирі, це пів тисячі, пів людей.
Да.
Ну це зовсім нікуди не годиться. І взагалі цей будинок з тих пір, як спорудився, для мешканців цього будинку фактично нічого не зробили для такого благоустрою, щоб тут вже діти виросли, вже внуки от ростуть. У мене п'ятеро внуків, і я не маю де їх повезти погуляти.
Ну, що ж не зробили? Дивіться, всі дерева зрубали, щоб не було чим дихати.
І, е, що, що?
Зробили.
Так, так.
Так, так. А,
Ага.
А от нехай заплатять, хто зрубав.
так, так. То ми, ми внесемо зараз, бо до нас, до нас на збори прийшли депутат міської ради пан Василь Синюк, ось він тут є, і представник Майдану, підприємець Мирослав Мошак.
Угу. Угу. О, приємно.
От, тобто в нас є сторона і та, яка нас може підтримати, невладна, є сторона від влади, яка почує нас.
А я? І...
Тому ми сюди запрошували вже не раз представників влади, але ми дуже дякуємо, що ви, мабуть, перші зважились прийти Був тут колись ще депутат Мельниченко і з нами
Які прийшли?
Ми теж його.
зустрівся, чемно вислухав і сказав, що я вам допоможу зробити дитячі майданчики. От, але я бачу, що місцева влада пішла зовсім іншим шляхом. От. Нам депутат Слободян на прийомі міського голови минулого літа заявив, на зло вам ми все одно це зробимо. Я це можу, як кажуть, перехреститися, є свідки,
Бо Янукович сказав.
Я, я, ми всі це чули.
і ми всі чули це. І ми знаємо, що хоча тут є ось відповідь від Сімашкевича, прийшла от нашому сусідові, і тут пишуть, що це Комунбуд. Має це комунальне підприємство, яке бідує дуже, не має чим платити е, своїм робітникам зарплату, а звідки взяло такі потужності, що буде будувати ці гаражі.
Зар... Зарплати.
Ми не маємо на сьогодні списка, ми просимо, благаємо, покажіть нам, відкрийте, хто ж мають бути власники тих гаражів, нам не показують. І ми в цьому вбачаємо те, що робилось на космонавтів, що там депутати деякі розібрали по п'ять, по шість гаражів просто з метою приватизації.
Що це? А потім перепро...
Але ви, вибачте, час той минув, корупції, треба вже сказати, нарешті ні. От, на наші листи відписки йдуть різні. От, ми бачимо, що нас не чують, ми велика громада, і ми хочемо зараз зборами, постановою от, донести до них наше колективне рішення.
До влади і до...
От, ми думаємо, що нам допоможуть тут присутні наші гості, також це повідомлять депутатський корпус, що ми таки категорично проти, і ми тут любому екскаватору чи любому підприємцю, лисий він чи з е, рослинністю на голові, ми влаштуємо йому тут війну, бо нашим дітям нема чим дихати, ні звідти, ні звідси. Вон є гаражі, і ще є гаражів купа, і ми бачимо, ті гаражі не дуже то є і продаються. Як вони такі ціни коштують, як вони оголошують, то наші люди їх купувати не будуть і нас і не запрошують.
вісімдесят тисяч.
Це тут всі знають, що наших людей не запрошують сюди в ці гаражі. От. Тому ми категорично проти. Значить, останній раз ми були, от є пан Романюк, тут є е, пані Надія, була в міського голови, от ще є люди, були тут якраз тут є люди, які були на прийомі міського голови.
Та тут де ставити той гараж, там лінія, тут дім.
От.
Романюк сказав, що ми
Ну де його ставити? Його?
От.
зірвали собрання.
Ну, не давайте ми з собою, ми з собою давайте не будемо чубитися.
То, що по-хамськи.
Я вважаю, що це все зайве, бо тут уже таке, вже починають нервуватися люди, то я кажу, не треба ще одного Майдану. Ми просто грамотні, чесні громадяни, все, що можемо, ми, ми пропонуємо своїми силами тут зробити сквер, квітники, і тут ми собі починали таке, і хай вони собі будуть, і зробити якісь доріжки, щоб можна хоч коляскою проїсти
Ви знаєте,
А без
дитині.
шановні,
нашого дозволу дерева позрізали.
ви подивіться.
От, так.
двадцятирічні дерева.
Нехай заплатять, хто зрізав.
Ну це вже не до, не до історії, це вже емоції.
І вон лежать.
Якщо хтось ведіть, якщо хтось хоче виступити, хай.
Да. Так, так. Якщо хто хоче виставити, прошу.
От.
Прошу.
У мене, у мене, я перепрошую, у мене архів листів весь, якщо треба буде додавати, я їх всі вам ще раз передам, покажу, що там нам відповідали.
Значить, у мене таке питання, навіть не п- не питання, така теза. Зовсім недавно в Києві також показали проблему е, гаражі, які були побудовані на каналізації, на трубах. І так, так от до чого я веду.
Ну, от тут
І е, саме цікаво, що стався прорив, сиділи люди без води три тижні і не могли ні добратися до цього прориву, тому що вже приватна власність, вони ніхто не хоче розбирати свої гаражі, а гаражі побудовані з порушенням, е, ну, скажімо так, е, норм, всіх норм.
Норм.
І ось отой шматочок, наприклад, е, де четвертий поверх нас завжди садить городину, е, там пролягають комунікації, там іде каналізація, вода. Я просто гадаю, що якщо, наприклад, там буде зараз заасфальтовано і будуть стояти гаражі, і тут, коли екскаватор їздив, всі пам'ятають, чи трактор цей, провалився в яму.
Він отут провалився.
Він провалився в яму, розумієте, наскільки там це все, е, ну, ну це неможливо, це порушення правил техніки безпеки і так далі. Тобто це також підняти треба питання, що це не, неможливо з технологічної.
А з цієї сторони проходить е, канава йде, е, прово- проходить е, високовольтний е, кабель до наших будинків.
Надія Степанівна, скажіть, що ще Гордійчук не дав дозволу, він не
Дозволу не давав, ми його закрили.
Сюди він йде.
Він на сесії сказав е, двадцять восьмого
Сьомого. Як він нарити гаражі, якщо прийде йому таке?
що дозволу на це він не давав.
В случае чого?
Ну, це на словах було, але
А можна я ще скажу?
Прошу.
Можна я ще скажу? В дев'яносто восьмому році я збиралась на пенсію. У нас виступав Мазучак. Він вже балотувався на другий термін.
Термін.
І я е, збори вже після зборів, е, ну ще на е, збори ще не кінчилось, я задала питання, що він теж планував ці гаражі. Я кажу, що я йду на пенсію. У мене по- квартира на першому поверсі. Ви мені дасте трошки подихати чи ні? Скільки мені ще лишилося? А він каже, я вам обіцяю, доки я буду, у вас гаражів не буде. Значить, можна, значить, можна же, від, можна же відказатись.
Ми, ж- ми це, ми це, ми це рішення, ми це рішення сесії вже-
І від тої пори це з дев'яносто восьмого року.
Це ще, бу- це ще раніше було, даже Нестерука збирали в садіку
Ми вже раз це рішення відміняли.
І, і з тих пір е, нема нічого не будували.
колись.
Зараз вже
Ми це, ми це рішення відміняли ще е, Шевчук, був.
Шевчук хотів,
Так, ще тоді ще.
Да.
Ми тоді відміняли, воно було вже чинне
Ще тоді.
Санстанція не дозволила, тоді підписували.
відмінили. Так, так.
Дозвольте ще буквально одне слово.
Ми тоді його відмінили, а це вже новий етап.
Одне слово хочу сказати. Е, якщо вже ми говоримо за санітарні норми, так люди, у кожного, кожна квартира сюди виходить, хоч одне вікно, але кожна квартира по всьому будинку. Одне вікно, два вікна, наприклад, у мене три вікна. Тобто, якщо ми маємо на увазі, добре, хай буде цей двір, Господь з ним, вже двір, ці машини там стоять і так далі, це таке.
Одне вікно, одне вікно і можливість подихати свіжим повітрям. Усіх практично там є діти маленькі, є вже люди в віці. Це було єдине місце, яке ми окультурювали роками. Ми звідси виносили купу каміння. Ми, тут все було чистенько прибрано, тут були квіти, були дерева, тут
Землі навозили, насадили дерев. Так.
Солов'ї співали.
люди, лю, солов'ї співали, люди гуляли з дітьми, розумієте, відпочивали.
Треба, щоб зробили замір повітря у лабораторії, і наскільки воно
І в нас тут ніколи не було ніяких, ну, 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 ні, ні збіговиськ, ні наркоманії, ні п'янки, нічого.
Я собі кожен день сідаю під хатою. Мені вже сімдесят три роки.
Ні.
Люди.
Розумієте, справа в тому, що це...
Я сідаю під хатою, під вікнами, а вибачте, не, сідаю під вікнами і, і дихаю.
Лера Макарівна, Лер... Я...
А що зараз підуть гаражі, і я чим я буду дихати?
Я просто вам доскажу, я просто вам докажу, що єдине було ковток свіжого повітря. У нас немає рекреаційної зони тут, у нас немає нічого. У нас з одної сторони дорога, з другої сторони дорога.
Взагалі на Смірнова немає.
Да.
Все, у нас нічого немає. У нас було і садочок, і машини.
Садочок.
У нас єдине було, що тут, і це дійсно люди за цим доглядали. Це люди вклали свою працю. Не в тому справа, мені не шкода, якщо тут буде сквер там, чи, чи парк, чи ще щось.
Так, чи насадимо дерева, чи що.
Так, але це дерева, які люди вирощували, які діти на них зростали, розумієте?
А вон лежать вони всі.
І подивіться, утюжили, в нас, чи, в нас, в нас
Утюжили, утюжили, це кошмар, це тако тільки подивитись.
Я йому...
ніколи не було тут сміття взагалі, розумієте, все чисто прибрано, акуратно і доглянено.
І полито, і полито навіть.
І що зробили зараз? Полито, висаджені квіти, солов'ї і так далі. А зараз що?
Я